Вітання! З вами я, Наталя, і ви дивитесь відео про в'язання. Сьогодні 1 лютого. Поговоримо про мої роботи за січень, про просування, про нові процеси і трішечки покупочок пряжі. І так розпочнемо з отакого джемперу, який зараз на мені. Він має такий вигляд, досить вільної посадки, такий рукавчик. Після прання твід чудово відкрився, резиночка вирівнялася, виглядає чудово, має такий легенький пушечок. Зв'язаний він із твіду Пазл, 60 мериносу, 20 віскоз і 20 ПА. Регланом зверху. Після прання ту регланну лінію взагалі не видно. Така блискавка вшита. Так. Виглядає чудово. М'якесенький такий, мені дуже подобається. Можливо, я зв'яжу такий ще один, але то пізніше. Такий вільненький, але не занадто, бо планую носити його під верхній одяг. Дуже мені подобається. І ще маю один готовий джемперочок. Це ось такий літній джемперочок, зв'язаний із низу вверх. Зроблено скіз плеча, такий рукавчик. Горловинку я обійшла гачком, мені в літніх виробах так більше подобається. Воно виглядає більш легко. Це джемпер з бобінної пряжі. Після прання воно так розрівнялося, все чудово, виглядає гарно. Бобінний меринос 350 метрів на 100 грамів в'язала я на четвірці. Вага цього виробу 420 грамів. Це оверсайз, досить велика, вільна посадка. Чекатиме теплого весняного дня. Зв'язався швидко, тому що дні похмурі, а він такий світлий. В'язався легко. Така гарна, досить гарна робота. Мені подобається.
І тепер про мої процеси. Це чоловічий світер дуже великого розміру, як зазвичай. Такий рукавчик. Зв'язала ось маркерочок з минулого разу. Тож я дов'язала до підрізів, зробила підрізи, відокремила перед і спинку, дов'язала ці деталі, вив'язала горловинку, поглиблення і по спинці зробила, попереду горловинка глибока. Зробила легенький скис плеча, то все вирівняється після прання. Вив'язала такий рукавчик. В кожному 20-му рядочку робила убавки, резиночка 2 на 2. Тут буде висока горловина. Після прання ця пряжа чудово відкривається, тож вирівнюється, тож все буде добре. Я з неї в'яжу не перший чоловічий светр, вона носиться гарно. В'язала на 3,5 з отакої пряжі. Це український меринос бавовняний. Колір не зовсім передається, він темніший. Це такий темно-сірий з лавандовим відтінком. З нього виходять з цього мериносу гарні речі для чоловіків. І прати їх можна в пральній машинці, нічого з ним не стається, все чудово. І ще один гарний процес, який мені дуже подобається в'язати, але була невеличка затримка, потрібно було купити пару моточків ниточок. Тому що зразу я думала, що це буде джемперочок, а потім вирішила, що це буде сукня. Такі регланні лінії тут з накидів. Він такий пухнастенький, лавандового такого бузкового кольору. Ось маркерочок з минулого разу. І це відв'язаний шматочок. Ну, це навіть досить і непогано, тому що тут досить великий об'єм полотна. Це розмір 50. Тому тут досить широке полотно. В'яжеться він гарно, приємно. З такої пряжі це Антарес. У мене є такий моточок з етикеткою.
553 колір. І от такої бобінної пряжі 45 бебі альпаки, 20 мериносу, інше ПВА. Це не блакитний, це лавандовий. То не досить гарно передаються кольори. Він такий приємний, м'якенький, як кошенятко. І виходить досить таке гарне полотно. В'яжу я на спицях 4,5. Воно не сильно світиться, для сукні гарно підходить. Буде чудова, тепла, м'якенька сукня. І мої новенькі процеси. Це ось такий зовсім початок. Це я в'яжу такий джемпер для військового, який вдягатиметься під кітель. То, щоб хлопці не мерзли. Тут зовсім початок, відв'язано росточок і тільки пару сантиметрів після росточка. Виглядає він досить гарно. Лягає меринос це в полотно теж гарно. Це такий бобінний меринос, кардонета, 350 метрів на 100 грамів. Він висвітляється, він набагато темніший. Це такий темно-темно-фіолетовий. В'язати його тяжко, тому що дні похмурі, але потрібно в'язати, тому будемо просувати, побачимо, що буде при нашій наступній зустрічі. В'яжу на спицях 3,5. І маю ще один розпочатий процес. Це ось такий кардиганчик, який я в'яжу знизу вверх, одним полотном поки що. Планочку я буду вив'язувати потім. Спереду по поличках буде мати такі косички. В'яжу я його на спицях 3,5. Із пряжі Tweed Puzzle. Ось такого кольору.
Тут 60 мериносу, 20 ПА і 20 віскози. І щоб не вілювати косину, то на підмот я взяла ось таку ниточку. Це лемсул 1500, 80 мериносу, 20 ПА. Ну, як висвітляє дуже. В житті воно не так відрізняється, то дуже підходить одне до одного. Цю пряжу ви бачите дуже світлою. Вона не така світла. Це карна пряжа. Вона чудово відкривається після прання. Тож всі ті вільні петельки заповняться. Буде гарний кардиганчик. Я маю надію, що він буде гарний. Поки що це виглядає отак. І тепер про мої невеличкі покупочки пряжі. Я поїхала в магазин, щоб купити два моточки на сукню, яких мені не вистачало. Такого мохерчику. Але ж як попадаєш в магазин пряжі, то все. Вже ніхто зупинитись на двох моточках не може, тому що те, що на поличках стоїть, потрібно все. Тому маю ще декілька покупочок. Це от такий твід Галіс. Це класичний твід 80 на 20. З такими крапушками чудовими. Він не такий яскраво синій, це такий приглушений колір. Ось так більш реально. Це класичний твід 450 метрів на 100 грамів, 80 на 20. З нього чудові чоловічі вироби, тому я взяла на чоловічий светрик. Але він має косину при в'язанні, то в мене є також самого кольору меринос гребінний на підмот. Я нівелюю ту косину. І буде гарний чоловічий светр. Цей твід чудово переться в машинці. Він зносостійкий, з ним нічого не трапляється. Я маю з нього речі, які вже в мене не перший рік. Хлопцям я в'язала з такого твіду, теж вже не один светр. Тому гарно носиться. Взяла, задоволена. Дуже він мені подобається. Я б і собі носила такого кольору. Але потрібно хлопцям.
І також я взяла отакий меринос. Це такий малиновий колір, глибокий, він висвітляється, так більш схоже, але все одно не зовсім передається. Це кардна ниточка, Вінтер, 80 мериносу, 20 ПА. А взяла я його, тому що давно шукаю підмот до такого твіду Галіс. Вони ідеально співпадають. Мені так подобається, що вже б розпочала в'язати, але в мене поки що і так досить процесів. Буде такий малиновий, ягідний, гарний кардиганчик чи светр. Думаю, що кардиганчик. Ну, там ще подумаємо. Це такий твід Галлес. Тут краплинки такі спокійні, світленькі і риженькі. Дуже довго шукала до нього підмот. Кольори ніякі не підходили, тому як побачила на полиці такий меринос, то зразу зрозуміла, що він знайшовся. Тож скоро буде щось з такого твіду, такого мериносику. Вони так гарно подружились. І ще одна бобінка, остання. Це гребінний меринос від Каріаджі, 1500. Він такий приємний, м'якенький вже в бобінці, бо гребінна пряжа вона вся така приємна на дотик. Колір такий петроль гарний. О, так, отак краще видно. Такого гарного кольору. Та якби не такий колір, то взагалі б я його, мабуть, би не помітила б і пройшла б мимо. Але такого кольору мені давно не попадалася пряжа. То дуже задоволена своїми покупочками. Хоча зараз і не буду з них поки що нічого розпочинати. Але хай вони будуть в моєму запасі, будуть мене радувати. Я знатиму, що вони є. Колись все-таки вони стануть гарними виробами. А на сьогодні все. Бувайте! Дякую, що подивились відео.